Отже, ми будемо сьогодні розмірковувати про поклоніння. Бо як за часів Ізраїлю, як за часів Нового Заповіту завжди існували інші претензії на істину, інші претензії на правду. Тож, е, сучасний світ взагалі, вони сказали люди, ми не знаємо, чи вона існує, та правда, чи вона взагалі не існує, та правда. Так? До того ж, ну, сьогодні популярні такі речі, як е, у кожного своя правда, знаєте. Ти правий, що ти кажеш про Бога, і я правий, що ми кажемо, що я кажу про Бога, і ми обидва праві в тому, що ми кажемо про Бога. Тобто за людською логікою виглядає так, і це дуже популярне зараз, що е, всі релігії, вони ведуть до одного Бога, і Бог, він такий щасливий, що люди йому вклоняються, що йому насправді однаково, як саме йому треба вклонятися. От. Ми ж намагаємося вклонятися, нехай він радіє від того, що ми хоч якось йому поклоняємося. Так вважають сучасні люди. От. І е, навіть прислів'я у нас таке є, ще раз повторю, у кожного своя правда. Але, знаєте, справа в тому, що е, у світових релігій дуже багато протиріч. Деякі вимагають вегетаріанство, деякі ні. Деякі вимагають сексуальну чистоту, деякі кажуть, роби те, що тобі завгодно, аби тобі було добре. Деякі говорять про те, що людина після смерті розчиняється у великому ніщо. Деякі говорять, що ми зберігаємо свою особистість, яку ми надбали тут, у цьому світі, ми зберігаємо її в майбутньому житті. Дехто вірить, що Бога взагалі немає. Ви знаєте, що атеїсти – це віруючі люди, да? Вони вірять, що Бога немає. Деякі вірять, що є один Бог, деякі вірять, що є багато богів. І коли ми дивимося на все це різноманіття, ми розуміємо, що логічно, неважливо поєднати всі ці релігії в одну, бо дуже різний характер Бога, якому люди вклоняються. Або йому взагалі однаково, та, бо у нас є логіка виглядає так.
Або є лише одна правда, подумайте над цим, або є лише одна правда, одна релігія говорить правду, а, іст... а решта говорить неправду, або всі релігії неправдиві. Не може бути так, щоб всі релігії були правдиві. Ще раз порозмірковуйте над цим. Правда має бути одна. Отож, перефразовуючи прислів'я відоме, ми скажемо так, що лише є одна правда, і вона у Бога, а у кожної людини своя брехня. Кожний придумує своє, кожний придумує собі своє. Отже, а тим не менш, людина істота духовна. Ми потребуємо щось, чому ми будемо вклонятися. Так? І воно, ну, ми шукаємо об'єкт поклоніння. Наприклад, дивіться, жінка, яка зустріла, пам'ятаєте, Господа біля колодязя у Самарії. Її головне питання було, а де ж я маю вклонятись? Куди я можу піти, де я отримаю прощення від Бога, бо я грішниця? Така була і, таке було питання. Отже, е, читаємо текст сьогодні ми в Діях апостолів, сімнадцятий розділ, з двадцять другого по тридцять перший вірш. Так? Дії апостолів. Читаємо в перекладі Огієнка. Тоді Павло став посередині Ареопагу і промовив. Висвітите, брати, будь ласка. Тоді Павло став посередині Ареопагу і промовив: «Мужі атенські, із усього я бачу, що ви дуже побожні. Бо, проходячи та оглядаючи святощі ваші, я знайшов також жертівника, що на ньому написано незнаному Богові. Ось того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в хоромах рукою збудованих. І він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він має потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь род людський він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його. Отож, Бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, твору мистецтва, чи людських вигадок. Не зважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися, бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім із мертвих його воскресивши. Амінь. А отака, отакий текст, який ми сьогодні з вами прочитали, і він нам вказує на те, апостол Павло, він нам підказує, що а, спасіння або істинне поклоніння, яке приймає а, Бог, є поклоніння у Христі і лише у ньому. Немає іншого. Отже, ми повернемося до тексту і подивимося, про що нам, а, і ще раз подивимося на те, що, що, що нам говорить текст. Отже, поклоніння, яке приймає Бог. Перше, про що говорить Павло, він говорить про а, людей, які зібрались його послухати. До речі, ну, афіняни вони були, знаєте, дуже схожі на сучасних людей. Дуже схожі тим, що вони, ну, як і наші люди, вони бажають щось почути, але вони не хочуть змінюватися. І там написано, що вони ну, були дуже зацікавлені тим, що говорить Павло, воно було незвичайне для них, і тому вони потягнули його на, на зібрання таке в Ареопазі. І е, там написано так, що «бо чудне, що вкладаєш ти до вух наших, отже, хочемо знати, що значить, що це значити має. А всі атиняни та захожі чужинці нічим іншим радніш не займалися, як аби щось нове говорити чи слухати». Копія наші люди. Нічого не будемо робити, змінюватися я не хочу, але послухати, що ж там говорять, що ж там відбувається. Бо я чув про ту релігію, про цю релігію, ще й про цю релігію. Ну, послухай, що там ще й Павло скаже. Сьогодні так. Знаєте, хто ходив на, на фільм, а, а, була така картина, вона а, «Людина Пі» називалася. От там такий, от такий, така, такий образ такої людини створений. Він, значить, народився в індуїзмі, потім йшов мимо церкви, став християнином, потім йшов мимо мечеті, став мусульманином. І в нього ця каша в голові, і в час дуже сурових випробувань він звертається до Бога і каже: Бог, дякую тобі вічно, що ти створив Христа. У нього в голові намішано.
Те саме було в афінян. Вони не знали, їм хотілося б щось знайти. Дивіться, Павло тут показує з двох сторін. З одного боку, він говорить: мужі атенські, я бачу, що ви дуже побожні. Оцей термін, до речі, що ви дуже побожні, можна було б перевести ще словами дуже забобонні, дуже по-російськи суєвірні. Вони намагаються щось знайти. З одного боку є оцей, знаєте, такий поклик людини до пошуку. Хто ж той Бог? Для чого я тут? Що відбувається зі мною? Яка мета мого перебування на цій землі? Павло каже, у вас є цей пошук. Ви навіть настільки намагаєтесь не образити жодного з богів, що ви навіть знайшли якийсь розбитий жертівник і його поставили, аби той Бог, якого вже неможливо встановити, кому той був, був жертівник, аби той Бог не образився. І він говорить, це є добре, що у вас є пошук. Але ж насправді, що є погане, бо тут є і негативна річ, да, що ви це робите знизу до гори. Ви намагаєтесь людськими зусиллями знайти Бога. І Павло каже, що я бачу у вас цей поклик, це є нормально. І сама присутність цього вівтаря незнаному Богові свідчить, що їх такі, ну, пошуки існують, але вони не, ну, характеризовані неосвіченістю. Вони не розуміють, що вони шукають. Тому Павло говорить, що непогано цей пошук, погано, тому що Бог це, він зробив людей, що Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть. Поганське поклоніння, людина є істота духовна. Поганське поклоніння, воно не само по собі виникло. Знаєте, це тільки сьогодні люди так думають, що ну, люди того часу вклонялися дерев'яному істуканові. Ну, насправді ні. Для них оці істукани, вони були як, ну, певною мірою знак, видимий знак невидимої реальності. Те саме, до речі, що ми кажемо про хліб, про хліб і вино на, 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 на хліболоманні. Тож Павло в першому посланні до Коринтян говорить, то що я кажу? Що ідольська жертва є щось? Чи що ідол є щось? Ні, але ті, що в жертву приносять, приносять демонам, а не Богові в жертву приносять. Тобто погани вважали поклоніння за поклоніння Богу, те, що вони вважали за поклоніння, по суті, була людська спроба знайти Бога, і вона була споплюжена тим, що диявол їх уводить у оману.
До речі, сьогодні ми бачимо так само, у людей є присутній цей духовний пошук. Є це різноманіття, релігійний такий плюралізм. Кожний вклоняється чому хоче, але вклоняється. А? Є навіть такі люди-агностики, які кажуть, ну якщо Бог хоче, щоб я йому вклонявся, нехай він мені покаже, який самий серед цих богів той, той, той правий, той, той істинний Бог. Але ж вони однаково шукають. Да? Навіть атеїсти, ще раз, вони говорять, ми віримо в те, що Бога немає. Тож, якщо ми скажемо, чи шукають люди сьогодні Бога, так, шукають, нічого не змінилося. Більше того, Павел, Павло підказує, що така спроба поклоніння Богу є результатом цього пошуку. І вона приречена на поразку. Павло говорить, вона з людської сторони пошук Богу, Бога він приречений на поразку. Тобто акцент тут робиться на поклонінні, акцент, тобто на, на незнанні. Вони не знають, чому, вони хочуть вклонятися, але Павло говорить, ви не знаєте, чому вклонятися і як вклонятися, і тому у вас присутній такий, така, така, такий алтар, такий вівтар. Отже, це перша думка, дуже важлива думка. Поклоніння навмання. Тобто люди, які намагаються поклонятися Богові, вони роблять це власним пошуком. Вони не роблять це так, як Бог хоче, відкриває Бог. І далі Павло переходить до другої теми, і їй присвячує він а, таку, ну, великий такий, велику таку уривок в тому тексті, який ми зараз з вами, над яким ми розважаємо. І про що він говорить? Він говорить, знаєте, він іде від широких загальновідомих речей і потроху звужуючи їх, доходить до того, що він вказує на Христа. Тобто він говорить, кого навмання ви шукаєте, того я проповідую вам. Це, ну, двадцять третій вірш. Кого ви навмання шануєте, того я проповідую вам. Тобто він бере цю відправну точку. Люди – духовні створіння, духовні істоти, вони шукають Бога. Афіняни мають припущення, що такий Бог, який створив все, він існує. І як показують їхні дії, вони начебто навіть намагаються його, намагаються його шанувати. До речі, в посланні до римлян Павло писав дещо подобне.
Бо, пізнавши Бога, не прославили люди Його як Бога і не дякували, але знікчемнили своїми думками та запаморочилось нерозумне їхнє серце, називаючи себе мудрими, вони потуманіли і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини і птахів, і чотириногих гадів. Тобто їх мислення, воно було даремним, марним. Вони шукали, але вони не знаходили те, що вони а, мали б знайти, те, що вони хотіли б знайти. І Павло, він починає, він говорить таку позитивну реч. Я бачу, я бачу, що ви шукаєте. Такий встановлює контакт з аудиторією, і далі він веде їх туди, коли, куди їх веде Євангелія. Бо коли він говорить, того я проповідую вам, і християнське вухо вже знає, що коли мова йде про проповідую, то християни проповідують лише одне – Христа і при тому розп'ятого. Отже, Павло говорить дуже широку, дуже загальну істину, але дуже важливу. Він говорить, Бог, що створив світ і все, проживає не в храмах рукою збудованих. Тобто Бог, якому належить земля. Павло повертається в буття в перший розділ. На початку Бог створив небо та землю. Це Його все. Що ми можемо запропонувати йому? До речі, ця концепція Бога, який створив все, вона була відома і у грецькому світі. І Павло говорить, що ви шукаєте, але шукаєте не там. До речі, навіть святиня в Єгипті, в Єрусалимі, навіть храм не був містом, яке вміщало в себе Бога. Друга книга Хронік, шостий розділ, вісімнадцятий вірш написано: «Бо чи ж справді Бог сидить з людиною на землі? Ось небо та небо небесне обіймають тебе, що ж тоді храм цей, що я збудував?» Тобто навіть якщо той храм, який в Єрусалимі, не вміщає Бога, тим менше те, чому вклоняються афіняни. І він починає з тим, що він говорить, що Бог сам все створив. І знаєте, певною мірою Бог не залежить від того, що люди йому дають. Бо якщо ми розвертаємо, да, давайте помислимо трошечки з іншого боку. Що зробили афіняни? Вони зробили жертівник і сказали, тут ми будемо служити Богові. І вони позбавили його суверенності.
Вони позбавили його самостійності. Ти залежиш від нас. Не ми залежимо від тебе, а ти залежиш від нас. У книгі Псалмів, сорок дев'ятий розділ, дванадцятий-тринадцятий вірш, Бог говорить до, до Ізраїлю: «Якби був я голодний, тобі б не сказав, бо моя вся вселенна і все, що в ній. Чи я м'ясо бичків споживаю і чи п'ю кров козлів?» Да? Тобто відбулася у людей зараз, відбувається певна зміна ролей. Я людина, я в центрі. І Бог залежить від того, що я. Нехай Він радіє тому, що я навіть шукаю Його. Так? І ви, таким чином Бог не тільки суверенітету позбавлений, а ще й благодаті. Бо Він дає, Бог, якому ми вклоняємося, Він віддає себе, а не приймає. Він віддає себе. Бог – це той, хто віддає, а не отримує. І це те, про що говорить. Він сам дає всім і життя, і дихання, і все. Він творець, Він віддає. Але далі Павло звужує трошечки, і він говорить про людей. І весь людський рід він з одного створив. А? І знову Павло повертається в книгу «Буття». І в першому розділі ми читаємо: «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над всім плазуючим, що плазує по землі». Немає нації, яка могла б сказати, що я краще, ніж інша нація. До речі, греки ставили себе вище, ніж інші. Юдеї, це була їх така маленька помста, вони ставили себе вище, чим, чим грецько-римський світ. Ми знаємо дуже багато прикладів, коли одні люди кажуть, ми кращі люди, ми за якістю кращі люди, ніж інші люди. Ми навіть знаємо таке слово «унтерменш», недолюдина, яке використовувалося за часів Другої світової війни. Але Бог, Він створив світ і поселив туди людину, щоб вони шукали Його. Да? І насправді те, що говорить Павло, воно має ну, деякі, деякі такі дві, два аспекти, або дві, з двох кутів погляду можна на нього поглянути. Бог встановив для людей певні рамки, або це мається на увазі пори року, коли земля приносить їжу, або мається на увазі, що Бог розділив кордони, де люди мешкають, або мається на увазі і те, і інше. Отже, Він створив все і людей, хоча Він Недалеко від кожного із нас. Тобто мета людського життя у тому, аби ми шукали Бога, як його знайти. І, до речі, протягом всієї історії у світі існувало місце, де люди могли б для себе знайти а, відповідь на питання, як вклонятися живому Богові. Так? І Павло говорить у двадцять дев'ятому вірші, він говорить, що така, ну, практика створення ідолів або людсько, Бога з людської точки зору, вона неприпустима, бо божество не подібне до речі, не подібне до золота або срібла чи до каменю. Павло має на увазі, що ми не можемо втиснути Бога в цей світ. І ще більше звужуючи, Павло приходить до того, що Бог відкрився у Ісусі Христі. Не зважаючи ж Бог на часи несвідомості, тобто певною мірою люди не знали, як вклонятися. Не те, щоб не було місця, де вони могли б про це впізнати, але вони не хотіли це шукати. І Бог до певного часу їм дозволяв жити таким чином. Але незважаючи на часи, то було в минулому, Павло каже, зараз все змінилося. Все змінилося для юдеїв, тому що вони насправді розп'яли Господа, і вони так само були в невідомості, коли прибили його до хреста. Так само в невідомості знаходяться і погани, які мають знайти Бога, які, незважаючи на те, що колись було, Бог тепер усім людям наказує, щоб усі скрізь каялися. Воскресіння Ісуса Христа є певним моментом, коли Бог підтверджує факт, це історична подія, коли Бог підтвердив факт того, що саме через цього Ісуса буде відбуватися суд всього світу. Бог хоче судити по правді весь світ через мужа, і Він подав доказа всім із мертвих Його воскресивши. Те, що ми сьогодні святкуємо, ми святкуємо те, що ми знайшли відповідь на це питання. Як вклонятися Богові?
Якщо Бог, замислитись на, годину, на хвилинку, якщо Бог сам зробив так, щоб ми достали від Нього докази, що це той самий Христос, і Він подав докази всім із мертвих Його воскресивши. До речі, Воскресіння таке було універсальною демонстрацією, доказом того, що Бог покликав Ісуса бути суддєю. У діях у другому розділі, коли Петро проповідує на День П'ятидесятниці, він говорить, що Бог Ісуса цього воскресив, чого свідки всі ми. А отож, як правицею Бога Він був вознесений і обітницею Духа Святого прийняв від Отця, то і злив Він те, що ви бачите і чуєте. І далі Петро продовжує і говорить: отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що Господом і Христом учинив Бог Його, того Ісуса, що ви розп'яли. Отже, Воскресіння – це свідчення тому, що Бог прийняв жертву цього саме Ісуса, що цей самий Ісус є суддею, що Він буде, знаєте, в іншому місці Писання каже, що батько і не судить нічого, бо сину передав увесь суд. Що настане момент, коли е, Бог буде судити весь світ, і підтвердження цьому є те, що Господь воскрес із мертвих. Отже, сьогодні ми святкуємо цей момент. Ми радіємо тому, що ми знайшли відповідь на питання, як саме я маю вклонятися. Якщо Бог поставив по правиці від себе, по правиці від Отця є Бог Син, який буде судити все, то те, що Він говорить, ми маємо виконувати. Так? Отже, якщо хтось із нас, із тут, хто присутніх, ще не знайшов цей шлях, подумайте над тим, що відповідь ви вже знаєте. Ви знаєте, що Бог вам подав доказа, коли написано всім, це й кожному з нас, що це є той самий Христос, той самий Месія, той самий суддя, той самий цар, через якого Він буде судити світ. Отже, сьогодні ще, сьогодні ще відкрита, відкриті двері, аби людина могла примиритися з Богом. І йдіть до Христа. Немає іншого шляху. Отже, про що ми говорили? Ми говорили про поклоніння, яке приймає Бог.
І перше, про що ми говорили, про що апостол Павел нам, на що він нам вказував, що це не є поклоніння навмання, не людська філософія, не експериментальний пошук. Все це марнота. Ми не зможемо знайти власними силами Бога. Але навпаки, друга важлива думка – це є поклоніння, яке відповідає тому, що Бог про себе відкрив. Він сказав отак: я створив, створив все, людей, і я послав Ісуса, свого Сина, для того, щоб через Нього, віруючи в Нього, ви могли знайти примирення з Богом. І для того, щоб люди знали, що це той самий. Бог каже, я воскресив його з мертвих. Задумайтесь, хто ми з вами, аби Бог нам щось доводив. Але Бог настільки любить нас, що Він, незважаючи на те, що Він незрівнянно вище нас, спустився на землю, пройшов цей шлях, був прибитий на хресті і в третій день воскрес. Йому слава. Амінь. Будемо молитися. Боже, ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе, ми радіємо тому, що Ти нам відкрився в Ісусі Христі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкрив для нас шлях у вічне життя. І сьогодні ми знаємо, що Ти подав цей доказ для всіх людей, воскресивши із мертвих Ісуса Христа. Так, що Він ніколи не вмирає, так що, по вірі в Нього, кожен із нас отримує так само вічне життя. Він першонароджений, і ми йдемо за Ним. Боже, ми славимо Тебе, вклоняємося Тобі, радіємо тому, що Ти з нами, і нехай буде ім'я Твоє прославлене, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.